Всім вітання з Київської області. Потихеньку починають тюльпанчики відцвітати і заквіт шиловидний флокс. Він на сьогоднішній день перетягує на себе всю увагу. Ця частина я не підстригала, він був в такому задовільному стані. А ось тут він був прибитий морозом. Я його постригла, зістригла все те, що погоріло, і от заквітла тільки маленька частинка. Але кущики, вони омолодилися. І так само ось сюди рожевенький. Цей кущик я не трогала, я його тільки підстригла по колу, там крокуси, щоб крокусам він не заважав, то я його періодично, ну як періодично, навесні я його підстригаю. Заквітла анемона. Там кущик, я думала, буде махровий, але він не махровий, махровий пропав. Заквітла анемона. Все, починають уже тут з цього краю нові квіточки рости. Маленькі карликові іріси починають розквітати. Ще немає такого, а так періодично. Там, де вони повилазили, на більш таки вільному стані вони стоять, то вони заквітли. А тут, де геть густо, то ще поки ні. Тут я скопала да посадила майори і сухоцвіти. Колись казали на них безсмертники, такі сухенькі. Побачу, чи воно таке сухота, чи воно вийде, чи не вийде. І тут ось так з цього краю теж так кущиками, як кругленькі їх поробила, все сухе повідрізала, все таке довгеньке повідрізала. І такі вони получилися такі акуратненькі. Далі тут теж арабіс у мене посаджений. Тут він менше згорів. Ну і квітне, до цих пір квітне. І покажу свою півонію. Це лимон шифон.
В цьому році я голівочки нічого не трогала, да і гріх їх трогать, вони вже такі гарні. Побачу, це третій рік вона у мене, то я посадила, на другий рік я обривала, а в цьому році 4 квіточки зав'язалося. Ну, ось так. Останній кущик пізніх тюльпанів. Не буду шукати, як сорт називається. Ну, вони такі сильно-сильно вони оторочені. Бахрома така у них велика. Смолка попідростає. Скоро буде теж вона на себе візьме всю увагу. Така малинова, яскрава, висока. Тут у мене барзела. Ну, я так великих цих бутончиків не бачу. Оце один великий. Я так не сильно. А ось іще є один. Не знаю, як вона розвивається. Як у лимон шифона, то вон зразу бутончик появився. Він вийшов із бутончиком. А ця красуня, то виходить маленький бутончик, а потім він наростає. Хотіла показати оцей тюльпанчик. Я казала, що він у мене десь пропав. Так якось так треба стати, тому що геть сонце висвітлює. Брала я його на фото, він був оранжевий-оранжевий, махровий-махровий. Сорт називається Charming Beauty. Ну, от він заквіт. Я навіть і не могла підозрити, я все ж чекала оранжевий. Ну, треба читати характеристики, я їх не читала. Тепер він зацвів білий, тепер він трішечки ось цей пожовтів, а оцей всередині, от він починає трішки-трішки починати набирає фарбу цього помаранчевий, оранжевий, я не знаю, оранжевий з рожевим, ось такий. Ну, приболівші квіточки, приболівші, тут їх, в принципі, 5, воно наче й зійшло. І ще хочу сказати, що він сходить разом ось із діткою. І дітка теж, я не знаю, можливо, її потрібно обірвати, тому що, ну, щоб це були насоки. Так що, от хто захоче такий сорт, майте на увазі, що він зразу не буде такого, як він зазначений на фото. Він заквітає білим, а потім в процесі підростання, то він набирає фарбу. Ну, ось так.
Мої трояндочки, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зглазить, прекрасні. Що не скажеш про інші, ті, що нові купила. Але тут я ось обрізала вже шипшину, як мені й казали. Ну, я й сама думала, що, ну, треба ж її обрізати. То тут гарненько листочки розвиваються. Бородаті іриси дуже високі вже стають. Ну, на ці грядки ще не так, а там далі то геть великі, вже випускають стрілочку. Ця півонія, я не знаю сорт. Ті я запам'ятала, тому що вони такі всі на слуху, а цю, ну, не запам'ятала. Але пам'ятаю, що вона сама густо набита, біла і всередині висвітлює кремовий відтінок. Всі її хвалять, а сорт я вам сказати не можу. Вже потім, можливо, в наступному відео, то я для себе випишу, да, його згадаю. Ну, а тут тюльпанчики жовтенькі, вони ці пізніші, вони ще стоять гарненько. Їх потрібно, ну, не там садити, але в мене тоді сильно боліли ноги, і я, слава Богу, що я взагалі їх посадила. Ці вже сьогодні вечором, їх і вчора, ну, потрібно було обірвати, але не було сили. Ці обриваються, і ці вже обриваються, обервуться. І ось цей жовтий повний теж обірветься. Ось там. Флокс біля троянд спеціально посадила. Він заплітає і робить і вологу для куща, для кореня, і зимою він дає тепло. Ну, ось так, зараз зайду я з цієї сторони. Ну, ось так. Вже тюльпани. Вже яскравості такої не буде, є таких різноманітних кольорів, але заквітнуть бородаті іріси. Я трішечки отсюди позабирала, але дивлюся, кущики так і гарненько і наросли. Такі гарненькі. Ну, тут не сильно дорогі сорти, але я брала ті, що мені подобаються. Мені цього з двох кольорів подобається.
Я не сильно розбираюся в сортах, я їх не колекціоную, але те, що мені подобалося на фарбу, то ті я купувала. І ще там я казала на тій маленькій клумбі, що я вчора показувала, там я купила в минулому році, посадила 16 нових сортів. Теж всі двохкольорові. Там верх світлий, низ темний, і навпаки, верх темний, низ світлий. Вже я не пам'ятаю, що я замовляла. Ну, там у Google фото у мене я собі пофоткала, які кольори. Ну, побачимо, будуть розквітати, будемо вже разом дивитися. Ну, ось так. Ось флокс разом із арабісом. Ну, дуже доволі гарно виглядає. Можна навіть так поєднувати. Так, що хочу сказати. Ось в мене є такий сорт, я думала, що це він авангард. Він розквіт дуже рано. Дуже рано він розквіт. І до цих пір він квітує. Стоїть він в доволі гарному стані. Він ніде не присох, він, ну, не пригорів нічого. Дуже гарний сорт. Ну, не знаю, це безіменний. Не знаю, який це сорт. Ну, це той випадок, коли хочеш дізнатися сорт, щоб купити більше. Стійкий. Розквітли ці тюльпанчики. Отак, можливо, камеру поставлю. Ось такі. Тут бахрома така коротка, ну, гарненька, але коротка. А на тих, що повинні заквітнути, то там геть бахрома велика, велика-велика. Я в цьому році, ну, половину людей, хто знімає відео, є на Ютубі, вони ж і є і у Фейсбуці. Ну, і там бере перше місце Руслан Палюга. Хто мене дивиться, то теж є, я дивилася, що люди замовляють у нього. Я вам скажу, що коли ми вели військові збори, то таких зборів не було. А це за годину у нього. У мене 5 травня день народження, і я кожен, ну, це другий рік, купую собі на день народження тюльпани. То я так чисто случайно включила той Фейсбук, дивлюся, зайшла до нього, вже в нього відкритий був сайт.
І що ви думаєте, за годину вже було куплено 6555. Це я була під цим номером 6555. Ну, я дуже рада, що ну, <laughs> люди себе лікують квітами, що це антидепресант. Я сама така. Але люди добрі, 6500 людей за годину купило. А коли ми збирали, ну, збір військовий, ноль на масу було. Ну, ось якось так. Так що хвороба квітоманів – це хвороба невиліковна. Якщо когось можна полікувати, то людей, які займаються квітами і повністю від них залежні, то <laughs> ну, ось так. Розквіт у мене цей мій хвилястий красунчик. Я в цьому році замовила хвилястий, він схожий на династію, тобто низ світленький, а так якось стать, низ світленький, а верх рожевий. Такий замовила і замовила темно-фіолетовий. Ну, ось так. Ось такий флокс. Раджу купити цей флокс із великими квітками. Він дуже розкішний і такі гарні плями в клумбі, в садочку, під деревами можна його садити. Ну і ось арабіс. Свої китички порозкидав у різні сторони, як фата на голові у нареченої. І ось ця, я вже ж показувала, і ця стежечка ось сюди буде в цьому році, вона така трошки ріденька, а на наступний рік буде така, загущиться, буде гарна. Ну, така краса. І мої любімчики. Не пожаліла, 10 разів не пожаліла, що я їх купила. Ну, просто розкішні квіточки. Великі, дуже великі вони. Нарцисик цей жовтенький, до сих пір він квітує. Такий теж стійкий. Ось так. Ну, гарно поєднується контраст, да? Рожевий, біленький.
Заказала я махрових, маленьких махрових, хочу клумбочку зробити. Там у мене та Катінька є, Yellow Baby є, то заказала туди ще різних кольорів, такий помаранчеві замовила. Ну, наступний рік, мабуть, не буду замовляти. У мене і так уже вдосталь цих тюльпанів. Якщо будуть хвилясті, бо хвилясті ще є білі, червоні. Ой, і ще третій якийсь колір. Не пам'ятаю, не буду брехати. Ще третій якийсь колір є. Оце б хвилястих би замовила. А так уже, ну, мені аби з тими розібратися. Дуже гарно квітує оцей багатоквітковий сорт. Дуже гарний в цьому році кущик. Так, якось так гарно, отак. Гарний, стійкий. І оцей тюльпанчик, який один залишився, до цих пір він квітує. Ну, такий витривалий. Ефіон починає вже розквітати. Уже трошечки пригріло сонечко, і дельфініум гарно піднявся. Такий гарний на клумбі колір, такий яскрава зелень. І ці, як вони, махрові мускарики заквітли. У мене їх там є трошки, не трошки, так чимало. Я їх посадила туди на погреб, на гірку. Ой, зарікалася весною нічого не пересаджувати. Пересадила, не одна качалочка не вилізла. Надо їх викопати, просушити і посадити на нове місце. І ще заквіт у мене тюльпанчик. Ну, зараз теж вечір, нема часу в день знімати. От він із серединкою, ось такою серединкою. Називається він Little Beauty. Ой, ось так. А це жовтець. Я брала ромашку. Він такий, як куряча сліпота розцвітає, але так блистять пелюстки на сонечку. Жовтеці там назва. Ну, мабуть, співродич він оцієї курячої сліпоти, що по берегах, берегова ця рослинка. Ну, він і теж жовтенький. То мені положили його в подарунок. І він насівається. Це він тут насіявся, там ще один кущик є.
Ну, ось так. Анемона. Мені дуже подобається анемона. Ось так. Ще півники зараз покажу, ці ірисики маленькі. Оце тут під абрикосою посадила, почали квітнути рожеві, вони самі перші заквітають. Один якийсь такий, я не знаю, бастує, навірно, виріс такий високого-високого росту. Такий він височенький. Жовтенький такий з білими. Ось такий. Ось такий зацвів. А там жовтенький, такі пелюсточки. Ось такі. Піонія рожева. Така вже я її попасинкувала, щоб були квітки такі більші трохи. Квіти, не квіти, а дерева ті, що я показувала, ми купляли у Фейсбуці в Іри Унгурян. Дуже гарні були корневища і всі дерева в дуже гарному стані. Це черешня. Ось така черешня. І отут півні вже такі великі, там деякі вже стрілочку викидають, я бачила. І тут посадила півники такі, що колись теж був збір на початку війни. Да, ну, перша весна війни був збір якийсь, і вона виставляла квіти на продаж, то я в неї брала. Ну, доволі такі гарні кольори. Там десь відео у мене є. Ось сюди починає голубенький розквіт. Ну, не голубенький, мабуть, усередині, мабуть. Угу. Ось такий. Ну, тоді розквітне, покажу. Ну і тут такі півні здорові вже. Черешня трішки зав'язалася, трішки буде. І на диво, попри мороз, зав'язалася абрикоса. Оце ця старенька у мене, то вона трішки зав'язалася, а ота, що молодша далі, то вона геть гарно зав'язалася. Ці вже відквітають, стоять, але вже такі прибиті. Ну, ось так.
Півні, да? Такі кущі порозросталися. І я так багато позабирала в минулому році. Там ну, за будинком посадила три рядочки. Думала, піду. О, ось сюди персик, оцей, що я в неї замовляла. Дивіться, ну він заквіт, але пообриваємо, він малесенький. Я йому крону підрізала, чашку зробила. Так. Ось так. Перша половина весни. Закінчується квітень місяць. Буде починатися травень. І буде починатися з новими квітками. Все буде зриватися, обрізатися, обстригатися. Мене питали, що буде після цибулькових. Після цибулькових заквітне тут, як він зветься, Господі, дай Боже пам'ять, дельфініум буде теж яскраве. Але саме головне пережити оцю грязь, коли воно сохне, неприглядний вигляд, дочекатися, коли воно все посихається, щоб цибулинка набрала, ну, сили своєї. Оце саме головне пережити. Не люблю, сильно не люблю, та, мабуть, і кожен не любить. Потім тут буде смолка квітнуть. Не розсаджую ще мультифлору, ще нічого не розсаджувала, чекаю дощі, тому що земля дуже, дуже погана земля. Суха-суха, геть пересушена просто. Ми ось сюди, чоловік тут будівництво ну, продовжує. І оцю ми доріжку вибивали траву тут. Ну, я як негр на плантації була. Я думала, що я тут і помру на цій грядці. Ну, така, така сухота. Тут трошечки вона, ну, наче пухнастіша ця земля, але ж вона, ти її поливаєш, а вона корою береться і все. Ввечері ти полив, вранці сонце встало, вітер подув, і воно вже все сухе. Ну, ось так. Дякую всім за перегляд, всім тихих, мирних ночей і все буде Україна!